Так, е, всім доброго дня, слава Ісусу Христу, шановні колеги. Сьогодні, згідно нашого плану роботи, відбувається засідання бюджетної комісії, і ми повинні швидко і оперативно розглянути ряд питань. На нашому засіданні запрошені Галина Богданівна, Мирослава Миколаївна присутня, наш куратор. І е, таким чином е, на засідання комісії прибули наступні особи. Е, так, я, як голова комісії, Роман Ярославович, Лютак Роман, Пазяк Володимир, відсутній Кравець і Михалків. Ну, Михалків, ми знаємо, він в даний момент на фронті, дай йому Боже здоров'я і витримки. І таким чином, які будуть пропозиції щодо початку нашої роботи. Як ви кажете? Розпочати.
Розпочати, так.
Розпочати. Потрібне поіменне голосування щодо початку роботи комісії? Не потрібно. Хто за, прошу. Отже, в такому складі розпочинаємо. Приступаємо до порядку денного засідання нашої постійної комісії. Перше питання порядку денного – це є обрання заступника голови комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю. І пов'язано це з тим, що, наприклад, коли немає голови, що були повноваження заступника і він вів роботу даної комісії. Значить, поступила пропозиція вас, пане Романе. Я думаю, що всі члени комісії підтримують вас заступником, тому що Роман Ярославович є вже в нас на посаді секретаря даної комісії. Хто за, прошу голосувати.
Це поіменне голосування, так?
Поіменно.
А, так.
Тоді прошу, Андрейків Василь Михайлович.
Я за.
Я за, Заремчук Роман Ярославович. Ну, так, не знаю, чи ми поіменно проведемо.
Так, так.
Тож за. Володимир Миколайович за.
Я за.
Кравець, Михалків відсутній.
Біда в тому, що Олександр став.
Він відсутній. А, він молодець. Добре.
Добре. Значить, отже, перше питання ми розглянули. Ми обрали заступника голови бюджетної комісії. Я вас вітаю. Значить, в час відсутності голови будете вести всі комісії роботу. Наступне питання – це внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року за номером одинадцять нуль шість двадцять чотири про бюджет Спаської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. І по даному питанню, напевне, Галина Богданівна, ви ознайомите членів комісії.
Є пропозиції внести зміни до сільського бюджету, а саме головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді внести зміни до кошторисних призначень по загальному фонду.
Е, К П К сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Е, КЕК двісті одинадцять заробітна плата, зменшити кошторисні призначення на сто шістдесят шість тисяч. Е, КЕК двадцять один двадцять нарахування на оплату праці, зменшити кошторисні призначення на п'ятдесят дві тисячі. Е, Так само е, по головному розпоряднику Спаській сільській раді відповідно збільшити кошторисні призначення, а саме на інші програми, заходи у сфері охорони здоров'я, е, на інші виплати населенню, це на збільшення медикаментів, сім- додати сімдесят тисяч гривень. Здійснення заходів землеустрою е, додати вісім тисяч гривень. Надання загальної е, середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів з місцевого бюджету по головному розпоряднику зменшити е, по е, коду класифікації стипендія двадцять сім двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. І ті кошти ми спрямовуємо на Липовицьку сільську раду, е, Липовицький е, ліцей, на збільшення так само на стипендії дітям. Е, Так як є розпорядження сільського голови і е, призначені стипендії за призові лі- місця по олімпіаді.
Я можу пояснити по ходу, вибачте.
Ага, так.
Значить, у нас є е, два перші місця на всеукраїнському рівні, і тому, ну, ми таке не передбачали, але слава Богу, що воно так сталося. Прошу, вибачте, Роман Анатолійович.
Та то я дякую за,
При якому?
Прошу, українознавство, конкурс, наукові роботи.
за підтримку.
Це дуже потужно.
Це Е, По спеціальному фонду, по головному розпоряднику Спаська сільська рада, зменшити кошторисні призначення, охорона та раціональне е, використання природних ресурсів, капітальне будівництво на сімдесят три тисячі п'ятсот та спрямувати дані кошти на співфінансування видатків на закупівлю за- е, засобів та на- навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення осередків викладання предмету захист України. Нам е, з державного бюджету е, був перерозподіл видатків і дали е, на обласний бюджет субвенцію з обов'язковим співфінансуванням від нашої громади. Субвенцію дали усього е, мільйон триста дев'яносто шість тисяч п'ятсот, з врахов-, плюс наше співфінансування сімдесят три тисячі п'ятсот, разом буде мі-, мільйон чотириста сімдесят тисяч.
Це на е, клас «Захист України».
Так, так.
Е, Також розпоряднику коштів е, Липовицькому ліцею Спаської сільської ради внести зміни до видаткової частини кошторису, а саме е, збільшити видатки на оплату послуг, крім комунальних, е, двадцять тисяч гривень. Ну і також я вже вказала е, ще тих дев'ять тисяч вісімсот на стипендію. Розпоряднику коштів Спаському ліцею Спаської сільської ради е, збільшити кошторисні призначення на оплату природного р- газу у сумі сто десять тисяч, а також на оплату послуг, крім комунальних, е, додати десять тисяч. По даному питанню в мене все.
Дякую. Члени комісії, є якісь питання до Галини Богданівни? Немає. Тут все зрозуміло і в рамках закону і так далі. Тоді що, ставимо дане питання на голосування.
Голосування.
Прошу.
Василь Михайлович. Я за.
Я за. Я за.
Я за. Роман Васильович. За.
За.
Чотири.
Зразу підписуюся.
Чотири. Утримався, не голосував.
Є, так? Ну. Наступне наше питання. Це є про затвердження розпорядження сільського голови. І знову це, напевно, ваша парафія, Галина Богданівна, тому слово вам. Прошу.
Мгм. Е, Дані зміни е, відбулися в межах одного головного розпорядника, а саме е, головний розпорядник Спаська сільська рада, зменшити кошторисні призначення на інші програми та заходи у сфері охорони зм- е, здоров'я е, сто п'ятдесят тисяч та збільшити на інші заходи у сфері соціального захисту і соціального заб- забезпечення, додати сто п'ятдесят тисяч гривень. А також у межах одного розпорядника Липовицького ліцею Спаської сільської ради е, перенести е, кошти по двадцять два сорок з оплати по-, е, послуг, крім комунальних, в сумі п'ять тисяч сто вісімдесят чотири та збільшити кошторисні пл- призначення на оплату інших енергоносіїв та комунальних послуг е, в сумі п'ять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Це по одному коду класифікації не вистачило і потрібно було зробити внесення змін для оплати комунальних послуг, інших комунальних послуг. По даному питанню в мене так само все.
Дякую. Немає питань?
Немає, немає питань.
Немає питань. Так.
Ну, що ж тоді голосуємо?
Тоді ставимо на голосування.
Василь Михайлович, ви?
Я за.
Добре. Я за. Роман За.
Я за.
За.
Так. Чотири.
Дякую. Наступне питання порядку денного – це затвердження програми забезпечення осіб з інвалідністю технічними та іншими засобами медичного призначення для використання в амбулаторних та побутових умовах на період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять восьмого років. Чи двадцять п'ятого, двадцять п'ятого, вибачте, років. Одним словом, так. Тут є програма дана про забезпечення таких осіб з інвалідністю різними засобами медичного призначення. Чи є потреба зачитувати вам програму, шановні колеги?
Ми були ознайомлені наш.
Ну, я за.
Ну, ну я ж не.
Ви ознайомилися попередньо. Тоді що, ставимо на голосування.
Ставимо на голосування так.
Дякую, будь ласка.
Василь Михайлович.
Я за.
Я за.
Я за.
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 Дякую. Є наступна. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми соціального захисту населення Спаської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Отже, є паспорт програми управління. Я знаю, також тут дуже багато, ви, напевно, ознайомлювалися попередньо. Я повинні би ознайомитися, так?
Так.
Мирослав Миколаївич, ви давали їм всім до ознайомлення, вкидали,
Так, було ну, на
Ну,
вкидали в групу нашу, і я думаю, що через
Viber, та та, та.
проекти рішення всі оприлюднені на сайті.
проект рішення
Десь е, проект рішення, це виникло питання таке, що в нас є люди, які мають ниркову недостатність і отримують щомісячну допомогу, і нам не стає по програмі фінансування до кінця року.
давно вже. І виникла така потреба.
І треба нам збільшити на п'ятдесят тисяч фінансування.
Ну, це формальність, але воно необхідно.
Ага.
Так.
То що, тоді ставимо на голосування також, прошу.
Голосуємо тоді.
Голосуємо. Василь Михайлович.
Я за.
За. Я за. Роман Васильович.
Я за.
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 За. Добре, все, чотири за.
Це вже інше.
Чотири за.
Це не треба.
Немає, так.
Дякую.
Угу.
Тут в мене є питання наступне про е, внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Отже, я думаю, також ви з цим питанням ознайомлені. Вони були і на сайті, і в групі нашій. Таким чином я ставлю дане питання на голосування. Прошу, Роман.
Голосуємо. Ви?
Я за.
Василь Михайлович, за. Я за.
Я за. Васильович за. Роман Михайлович за.
Я за.
Чи чотири за.
Так. Ну і зараз пішли освітянські питання. Ми знаємо, що сьогодні перше вересня, з чим я вітаю. І, напевне, вам дивно, що сьогодні немає першого дзвоника. Е, рішенням Кабміну свято знань проводиться завтра в понеділок.
Мгм.
І для того, аби вони успішно проводили, ми сьогодні повинні затвердити з вами комісійно фактичну мережу класів по наших закладах освіти. У нас є два ліцеї Липовський, Спаський і дві гімназії Лугівська і Суходільська. Є потреба окремо зачитувати вам чи в загальному?
Для чого? В загальному
В загальному. Ми е, попередньо обговорили з вами, е, що там є, яка мережа класів і яка ситуація по наших закладах освіти. На жаль, трошки плачевно, бо багато виїхало за межі держави, але є екстернатна форма навчання, так що, а де немає класу, то там є індивідуальна форма навчання.
найгірше набагато.
Тому ставимо давайте на голосування.
Так, ви, Василь Михайлович, за.
Я за. Я за.
Я за.
Я за.
Я за.
Я за.
Я за.
А тут я теж.
Чотири за.
Добре.
Чотири.
Добре, дякую. І ми повинні також з вами наступним пунктом нашої роботи сьогодні погодити штатні розписи закладів всіх нашої освітянських, які є в нашій громаді на наступний двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. І е, також, е, значить, зміни є, є в зв'язку пов'язані з тим, що в окремих закладах освіти зменшилася кількість е, здобувачів освіти. Е, також ви бачили, ознайомилися з ними. Давайте ставимо на голосування.
Добре, Василь Михайлович.
Я за.
За. Я за.
Я за.
Я за.
Чотири за. Чотири. Шість,
Так. Е, ну і є таке у нас релігійне питання. Звернулися, е, подали звернення, верніше, релігійна громада святого архідиакона Стефана села Луги, Греко-католицька церква, про е, е, виділення грошової допомоги на даний рік для придбання матеріалів. Ну, ви, напевно, знаєте, ми говорили попередньо, це сума десять тисяч гривень. Я думаю, також тут все ясно, зрозуміло, тому давайте проголосуємо по даному питанню.
Ви.
Я за.
Я за. Я за.
Я за.
Я.
Я за.
За.
Так, е, наступне наше питання – це надання одноразової допомоги на лікування. Тут є заява Михайлишин Олі Олексіївни і є така пропозиція надати їй допомогу в розмірі п'ять тисяч. Це невелика сума, але вона їй буде
А хто, а хто вона така і звідки? Що?
Е, Це жителька села Липовиця, е, перенесла операцію і надала документи, необхідні документи, і десь по програмі м, соціального захисту населення Спаської сільської ради у нас передбачена виплата допомоги.
необхідні. При необхідності, так.
Е, Якщо людина на операції, в межах, в межах
Я прошу підтримати.
Добре.
фінансування.
Нема заперечень ніяких, ставлю на голосування.
Голосуємо. Ви за.
Я за.
Я за. За. За.
Я за.
За.
Е, так, так, так. І наступне наше питання – це про передачу майна на відповідальне зберігання з правом користування. І передати управлінню Державної казначейської служби України в Рожнятівському районі відповідальне зберігання з правом користування майно комунальної власності терміном до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року згідно додатку. Додаток додається. Е, Ви ознайомлені з цим, так?
Так.
Тому я вважаю, що давайте ми поставимо на голосування і це питання.
Ви за.
Я за.
Я за. За.
За.
Е, Дякую всім за швидкість, оперативність. Це пов'язано з тим, що нам завчасно були подані матеріали, проекти рішень, ви всі ознайомилися, і тому сьогодні ми так якісно, вибачте, що в неділю попрацювали. А зараз йдіть, святкуйте собі неділю Боженьку. Я вам всім дякую за працю. Які зауваження?
Дякую.
Дякую.